Що потрібно знати жінкам після 30, щоб довше зберегти молодість шкіри, обличчя та тіла? З віком турбота про шкіру стає все більш важливою. Перше – це сонцезахисний крем, ваш найкращий друг. Почнемо з найважливішої рекомендації – захисту від сонячних променів. Ультрафіолетові промені можуть пошкодити шкіру навіть і у похмуру погоду. Тому наносьте сонцезахисний крем з SPF щодня, щоб запобігти передчасному старінню і захистити шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Друге. Гіалуронова кислота. Ключ до молодості. Гіалуронова кислота – це інгредієнт, який допомагає зберегти зволоженість і пружність шкіри. Розгляньте можливість використання апаратної процедури РФ-ліфтинга, мікроструми та натуральні процедури мадеротерапія. Третє. Лімфодренажний масаж. Проводьте лімфодренажний масаж обличчя, шиї, декольте, масаж голови та всього тіла, щоб поліпшити циркуляцію крові та збільшити пружність шкіри, зменшити набряки, обсяги. Для догляду можете використовувати апаратні процедури для обличчя та тіла, пресотерапія, вакуумний масаж з ліфтингом та інші, так і натуральні неапаратні масажі, мадеротерапія, масаж дерев'яними ролами, які розігрівають тіло та запускають процес зусередині назовні, ще й отримаєте побічний ефект підтяжка тіла. Мезотерапія безін'єкційна. Якщо ви хочете спробувати радикальні методи, зверніться до процедур мезотерапії. Мезотерапія безін'єкційна дає змогу ввести необхідні інгредієнти для омолодження шкіри, а коктейлі anti-age з використанням гіалуронової кислоти та колагену покращать її пружність і зволоження. Такі лайфхаки з догляду за шкірою допоможуть зберегти молодість і красу обличчя на тілі на довгі роки, без зайвих зусиль.